Казка "Зимові дива". У далекому засніженому лісі жило собі сімейство білочок. Вони мешкали у великому дубі, який взимку ставав, мов чарівний палац. Гілки дерева вкривалися білим пухнастим снігом, а від морозу на корі з'являлися срібні візерунки. Одного зимового ранку найменша білочка Мушка визирнула зі свого дупла і побачила щось дивовижне. У небі кружляли срібні зірки, а серед лісової галявини стояв великий крижаний будинок. Він сяяв на сонці так, що здавалося, ніби збудований із дорогоцінних каменів,
Це чарівний будинок зимової феї.
сказала старша білочка Сніжка.
Вона з'являється лише раз на рік, щоб привітати лісових мешканців і подарувати зимові дива.
Мушка захотіла побачити фею зблизька, тому, одягнувшись, вирушила до будинку. Дорогою вона зустріла зайченя Стрибка, яке шукало свою морквинку, і ведмежа Коптика, яке заблукало.
Ходімо разом.
Запропонувала Мушка. Діставшись будинку, вони побачили фею. Вона була дуже гарна і мала крижані крила. Фея привітала звірят і подарувала кожному часточку зимового дива. Зайченя отримало чарівну морквинку. Ведмежа – карту лісу, щоб більше не губитися, а білочка – срібний горішок.
Вони подякували феї та повернулися додому щасливі. І відтоді мушка завжди чекала зими, бо знала, у морозних візерунках, що малює зима, ховається справжнє диво.
Зимові дива існують, якщо в них щиро вірити.